Так, доброго дня, друзі. Отже, сьогодні будемо встановлювати фари на оприскувач сині. Так, ось такі ось фари у мене є. Вони у мене стояли ззаді, отам зверху. Е, ну, думаю, треба їх встановити на оприскувач сині. Значить, зараз встановимо, покажу, що, як, як підключили, де поставили. Ось ще на підсвітку штанги. Тобто не штанги, а скільки залишилось літрів там в оприскувачу. Тому що <laughs> вночі з кабіни не видно, скільки там залишилось. Коротше, чистив форсуночки. Тут стоїть фільтр же ж, а він геть забитий був. В TikTok виставив, ну, сказали, ну, багато людей знімає ці фільтрики, то і я зняв, попробую, як воно. Ну, ось промивав оприскувач, то наче нормально, байдуже. А там трохи поробимо та побачимо, що воно як. Так, значить, тут просверлили, длинні болти взяли, закрутили. Провід ось вложили так сюди. Так, ну це підрегулюється. Так, проложили провід так сюди. Ось тут. Так, акуратненько, щоб без колхоза. Тут зараз. Там зараз штекер зробимо. Коротше. Зараз. Тут ось зроблю. Так, фокусуйся. Блін, щось останнє время щось погано фокусується, я не знаю чого. Е, так. Тут. Отак. Тому що верхню тут видно від габаритів чітко, а от нижче, в кого такі оприскувачі, зрозуміють, що погано видно цей шарик, скільки остається води. То так тут така буде підсвіточка, і якраз буде чітко. Ось тут такі діоди, гарно світа. Так. Тому зараз будемо підключати. Так, отже, все, все підключено. На полі підрегулюється.
І тут теж підключено. Думаю, буде чітко показувати. Тут на такі ось фішки. Вона йде в салон. І у нас тут йде такий блок. Він йде на габарити, повороти, задні фари. І ми до цього підключилися тут. Тут ось на кнопки. Ох, виключилося, та й все. Працює від габаритів. Включені габарити. Так, це ми підключалися. Так. Тому такі от справи. Ввечері покажу, як буде світити. Так, з цим закінчили. Е, у нас була одна подставка під кубік, тільки вона там стояла. Зробили ще другу підставку і будемо воду набирати на бризкання. Якраз вона буде прогріта собі, тепленьку водичку залили. Ви всі знаєте, що від теплої води кращий ефект. То ось так ось зробили. Водичка набирається. Тому ось такі ось справи. Так, отже, друзі, ось так вона світа. Я думаю, буде чотенько. Так. І он теж видно шкалу. Так, ти що, чітко. Звісно, ще в полі воно більш точніше підрегулюється. Травичка, звісно, да, підніметься і буде краще. Ну, ось такий результат. Тут ось теж видно, все класно. Верх у нас видно від габаритів, а тут уже вниз видно так. Тому, друзі, всім дякую. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дивіться, от просто габарити ввімкнені. Як видно.